Віра Кравчук відкриває двері у сховище дитсадка «Веселка», що в Микулинецькій громаді. Заклад працює вже більше місяця. До цього часу готували укриття та отримували усі необхідні дозволи для роботи. Жінка каже, працювали усім колективом. Роботи було багато.
Йдучи у відпустки з початку червня, ми побілили його. За свої власні кошти купили вапно і побілили два рази ці стіни, які ви бачите. Так як в нас укриття було більш-менш в надійному стані, садочок 40 років функціонує. Бачите, як коли заходили, які в нас тут двері збереглися. Особливо в нас нічого не було розрушено. Це ми могли зробити самі.
Далі зробили новий санвузол та вентиляцію, облаштували дитячу ігрову зону. Згодом сюди занесли ліжка, які залишилися після того, як заклад приймав переселенців.
Червоний Хрест нас забезпечив ліжками для німецькими ліжками. Ми також їх використали. Тут собі діти комфортно себе почувають.
З 25 липня у садочку запрацювали три групи. Загалом вдалося прийняти 50 дітей. Кожен малюк приходить у садок з тривожним рюкзаком. Там є вода, сухе печиво та ліхтарик. Окрім цього, батьків попрохали принести персональний плед.
Ці пледи знаходяться у укритті, згідно списку. Якщо дитина турбується або неспокійна, няня або вихователь бере дитину на руки, укриває цим її особистим пледиком, який принесли батьки до садочку.
Дітям спускатись у підвал не страшно, каже вихователька Наталія, адже для них придумали спеціальну гру.
Найперше, ми не називаємо бомбосховище, ми не називаємо, що це є сирена, ми говоримо, що це є таємна кімната. Ми в 3 хвилини намагаємося вкластися. Ми швидесенько організовуємо дітей. Якщо вони навіть сплять чи граються, ми їх беремо і опускаємося сюди в таємну кімнату.
У укритті також облаштували шафу з медикаментами, є харчування та вода. Разом з дітьми під час тривоги обов'язково є медсестра.
Тут знаходяться такі, як тут є лонгети і є термоковдри, а тут знаходяться в нас препарати заспокійливі, ін'єкційні препарати, таблетовані, ну таке розширення, навіть бачите тут.
Загалом, як кажуть у садочку, під час повітряних тривог проблем з дітьми немає. Усі злагоджено йдуть в укриття та чекають закінчення тривоги.
Минулого чи позаминулого тижня майже кожного дня так вийшло, що коли дітки спали, і ми їх зразу піднімали. Є дітки різні, є дітки, наприклад, які сплять, вони можуть просто реагувати, плакати, але потім вони опускаються, все нормально, ми їх заспокоїмо і так далі.
Ми одного дня в нас було трьохразове опускання сюди в укриття, навіть з відключенням електричної енергії. Кожна дитина має свій ліхтарик особистий, і тут ми з дітьми грали ігри, тіньовий театр, вони дуже хочуть тут бути. І з охотою ні одна дитина не плакала, коли заходила в укриття, плакали, бо не хотіли виходити з укриття.
У закладі кажуть, готові прийняти більше дітей. Для цього готують іншу частину укриття.